Вітаю! Навіть якщо біологія не завжди видається легкою, не хвилюйтесь. Зараз ми розкладемо горизонтальне перенесення генів на прості частинки, і ви зрозумієте, що все не так складно, як здається. Тож приготуйтеся дізнатися, як бактерії обмінюються генами, наче колекційними картками. Поїхали! Бактерії – одні з найдавніших і найвитриваліших організмів на Землі. Вони не здатні до статевого розмноження як багатоклітинні організми. Натомість бактерії розмножуються простим поділом навпіл, що не забезпечує такої генетичної мінливості, як у нас. Статеве розмноження у складніших організмів сприяє формуванню адаптацій до навколишнього середовища шляхом створення унікальних комбінацій генів. Тож, як бактерії пристосовуються до змін? Їхній секрет полягає у перенесенні генетичної інформації один від одного шляхом трансформації, кон'югації та трансдукції. Трансдукція – це унікальний механізм горизонтального перенесення генетичної інформації у бактерій, який відбувається за участю бактеріофагів – вірусів, що заражають бактерії. Бактеріофаг прикріплюється до клітинної стінки бактерій, використовуючи специфічні рецептори. Потім він вводить свою ДНК в цитоплазму бактерії, залишаючи білкову оболонку ззовні. ДНК вірусу бере контроль над її молекулярними механізмами. Бактерія перестає виконувати свої функції і починає синтезувати вірусну ДНК та білки для створення нових вірусних частинок. У процесі складання нових вірусних частинок іноді трапляється помилка. Замість вірусної ДНК у вірусну оболонку потрапляє фрагмент бактеріальної ДНК. Такий бактеріофаг стає дефектним. Він вже не може заражати бактерії для утворення нових вірусів, але може переносити ДНК між клітинами. Цей дефектний бактеріофаг прикріплюється до іншої бактерії та вводить у неї ДНК попередньої клітини господаря. Всередині бактерії нова ДНК може вбудуватися у геном. І якщо ця ДНК містить корисні гени, наприклад, ген стійкості до антибіотиків, то бактерія отримує селективні переваги. Трансформація – це механізм горизонтального переносу генетичної інформації, під час якого бактерія поглинає ДНК з навколишнього середовища. Коли бактерії гинуть, їхні клітини руйнуються, і ДНК потрапляє в навколишнє середовище.
Фрагменти цієї ДНК можуть залишатися у вигляді невеликих молекул. Чого ж добру пропадати? Жива бактерія, яка перебуває в такому середовищі, може розпізнати ці фрагменти ДНК за допомогою спеціальних рецепторів на своїй клітинній мембрані та транспортувати їх всередину своєї клітини. Коли фрагмент ДНК потрапляє у цитоплазму, він може бути зруйнований ферментами, якщо бактерія не зацікавлена у цій інформації, або ж може вбудуватися у геном. Кон'югація – це процес обміну генетичною інформацією між бактеріями через безпосередній фізичний контакт. На відміну від трансдукції або трансформації, кон'югація передбачає активну участь обох клітин. У кон'югації бере участь клітина-донор – бактерія, яка має плазміду із спеціальними генами, її ще називають фертильною, та клітина-реципієнт – бактерія, яка хотіла б цю плазміду. Плазміда – це невелика кільцева молекула ДНК, яка може нести корисні гени стійкості до антибіотиків або ферментів, які розщеплюють токсичні речовини. Клітина-донор синтезує спеціальний білковий місток – пілі. Вона прикріплюється до клітини реципієнта та забезпечує фізичний контакт між бактеріями. У донорній клітині плазміда розкручується і один із її ланцюгів передається через пілі до реципієнтної клітини. Обидві клітини синтезують другий ланцюг плазміди, завершуючи структуру кільця в кожній з них. Тепер обидві бактерії мають ідентичні копії плазміди. Отже, бактерії обмінюються генетичною інформацією трьома основними способами: трансдукцією за допомогою вірусів, трансформацією, поглинанням вільної ДНК та кон'югацією через прямий контакт і плазміди. Ось і все. Сподіваюсь, що тепер цей процес здається вам менш складним і більш захопливим. Тепер ви знаєте, як бактерії змінюють свій генетичний матеріал шляхом обміну, захоплення або інфікування. На цьому все. До нових зустрічей!